Це право Гулівера ростити ліліпута, проте ніхто не знає, хто визначає зріст, зав'язуючи нерви, послаблюючи пута, Володя Ліліпутін у Петербурзі ріс. Такий звичайний хлопчик, пронирливий горобчик, рости йому давали, жалкуючи себе. Під тінню Гулівера тут будь-який протопче, як не дорогу в пекло, то стежку Ф С Б. Здавалось би, і годі, і одного Володі, та у Росії звичка ступати на граблі, як з білої гарячки знов пісню хороводять Володю Ліліпутіна довічно у царі. У Берліні гостювали, пили і наливали, у німців Ліліпутіна приймали недарма. Як випили по двісті, швиденько пригадали, стояв колись Володя, стояв біля керма. Це право гуліверів ростити ліліпутів, але дрібненькі люди приречені на злість. Колись цей Ліліпутін зав'яже нерви круто і навіть не помітять, як Гулівера з'їсть.